Далматинець Рено шукає нового господаря після того, як собака став героєм сюжетів столичних каналів. Франківська сім'я погодилась взяти його до себе. Однак вже скоро нові власники знову покинули Рено. Більшості членів родини він не припав до душі.
Замість того, щоб боротися за нього, як за нього боролись всі патрульні, і журналісти теж дзвонили, всі хвилювались, і просто небайдужі громадяни, які переслали гроші, ми ж лікували його за ці гроші. Вони просто приїхали, повернули і все. Ну, тобто без коментарів навіть. Навіть жінка не вийшла з машини, ну, вийшла я тільки. Вийшов чоловік, передав мені собаку, я мовчки поїхала.
Рено знайшли патрульні майже 2 місяці тому. Тоді собака мав значно гірший вигляд.
Глянула під автобус і побачила, що там торчить собака. Тобто, ну, він провалився трохи в люк, не міг вибратись, бо на той час він вже був дуже зневажений, в нього не було сил майже. Він встати, опертись на передні лапки, там встати якось випустити взагалі не мог сам собі якусь допомогу надати. Ми приїхали з напарниками.
Сьогодні за Рено дивляться дві подруги. Наталя Тиміцька розповідає, собаку вони виходили перших 2 тижні. Тоді Рено носили на руках, адже ходити він сам не міг. На прохання про допомогу відгукнулись одразу.
Це ж собака, він беззахисний, він взагалі безсилий. Що він міг зробити? Ми могли тільки йому допомогти. Коли гуляємо, він дуже бігає. Він хоче бігати, його всюди багато. Сісти з ним неможливо. Якщо ти з ним сядеш, він 5 хвилин починає гавкати, скавліти і тебе тягнути, щоб ти кудись ішов. Ну, може ще трошки подурачитись, там на ноги вискочити, обмастити тебе, <laughs> як звичайний собака.
Зараз волонтери шукають небайдужих, які зголосяться доглядати Рено та більше не покидатимуть його.
Йому потрібен такий друг, він спокійно, коли з ним йдеш на повідку, тільки починаєш залишати, він одразу: "Ой, де ви?" Бо може він десь хвилюється, що його знову хтось покине чи ще щось. Це такі психологічні моменти, але я ж з досвіду спілкування з собаками знаю, що це за тиждень-два. Ну, собака все одно звикає до власника.
Якщо ви готові допомогти собаці, то звертайтесь до волонтерів, що доглядають тварин, або за номером 050 081 50 48.